Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради дня». Будемо дивитися ці поради на золотому таро. Перетасую колоду, витягну для вас три карти, ви виберете свій варіант. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант. десять жезлів. Багато сьогодні потрібно зробити справ. І навіть не знаєте, за яку братися. Але таке враження, що для вас вони всі головні. От вам здається, що ніхто крім вас. І тільки ви, і тільки під вашим контролем. Десятка жезлів часто карта продюсера. Я так називаю її, карта продюсера, який відповідає за все виробництво, от там за все кіновинобри... кіновиро... кіновинобридство. Господи, Боже мій, дивіться, навіть не можу вимовити. Кіновиробництво. Я собі уявляю, ті, хто вперше на цьому каналі зайшли і вийшли. Це коли я відповідаю за всі цеха, за весь процес, за оплату, за підборку персоналу. Але насправді ця е, карта радить е, два жезли комусь віддати, делегувати справи. Е, бачите, навіть тут тварини здивовані дивляться на цього чоловіка. На вас можуть дивитися і думати, як ви все встигаєте. В принципі, в принципі, це хороша риса, коли ви людина відповідальна і от, ну, насправді, знаєте, тут як попелюшка. Все може встигнути за день. Є один мінус, що часто перевтома починається несподівано. Тобто ви працюєте, працюєте, ви не відчуваєте втоми і якось ви так завзято, і вся робота у вас спориться, і в якийсь момент ви можете впасти. Так от, щоб цього не було, порада дня для вас. Все-таки виділіть найголовніше. От те, що точно ви маєте сьогодні зробити. А кілька справ, ну, переадресуйте комусь або залиште на завтра. Другий варіант. О, карта закохані. Вибір. От якраз я говорила тут, що потрібно... <laughs> Я уявляю, що десятка жезлів ще скаже, о, то що це треба обрати, які справи мої, а які переадресувати комусь. Карта закоханих, карта вибору.
Але це такий вибір, на який вам ще дається час. Тут можна не поспішати, тут треба гарно обдумати. Ви зараз як обираєте ту чи іншу стезю. От зверніть увагу на картинку жінка, вона, ну, плотно промальована, а чоловік, він якби прозорий. Тобто це майбутнє, яке може настати. Тобто, коли ми робимо вибір, ми насправді не отримуємо щось, ми втрачаємо. Чому такі стійкі любовні трикутники і довгі? Ну, от хто і хто в основі того трикутника стоїть, він же обирає якусь одну людину за одне щось, а другу за друге. І він не може, чи вона не може оприділитися, тому що тоді ти втрачаєш ті риси. Так, ну насправді це так. Вибір завжди вимагає багато енергії. Поки ми не зробили вибір, нас мотає туди-сюди, дуже багато енергії ми віддаємо. А потім, коли ми обрали, є якась оприділеність, і вже енергія витрачається в одному напрямку. Але все одно не поспішайте. Тут така історія, от я говорю, якщо людина постає перед вибором, і от вона його не може зробити, треба трішечки почекати, але не сильно зволікати. Тут треба відчути ту точку, коли вже все, ну, от, треба обирати. От чим відрізняється карта закоханих від е, Верховного суда, або Страшний суд е, його називають, там вже час че, там вже треба в секунду робити вибір, там часу немає. Або за вас робить вибір простір. Це коли вже вибір без вибору, вам вас ставлять перед фактом. А тут ви ще робите вибір. Як робиться вибір? Оприділяєтеся з найголовнішим, з своїми цінностями. Що найважливіше? От що все одно в основі найважливіше. Все одно у нас є пріоритет. І тоді робите крок до вашого майбутнього. Третій варіант. Карта місяць. Як вони подібні по малюнку, дивіться. Тут як дві основи, і тут як дві основи. Карта місяць часто тривога, яку ми не можемо пояснити. А чому не можемо пояснити? Боїмося інколи навіть зазирати вглиб себе. Глибоко йти. Тут глибина, тут про глибину.
Карта місяця – підсвідомість. От така, знаєте, інколи тривога, яку ми не можемо пояснити, бо вона іде з підсвідомості. А, порада зануритись, все-таки піти в ту глибину, піти. Буквально може означати повітряна тривога, але зараз це пальцем в небо для тих, хто дивиться мене з України. А, тому що, а мене більшість людей дивиться, які проживають саме в Україні, і повітряні тривоги щодня, наскільки я розумію. Практично щодня. Ще інколи м- це може вам говорити про неясність ситуації, коли ви не можете розкусити людину. Щось вас напружує, щось вас непокоїть в ній. От подивіться, тут на картині на, з одного боку собака, з другого вовк. І отут порада прислухатися до своєї інтуїції. Тут порада не ігнорувати ті дзвіночки психіки, інтуїції, от те відчуття, яке інколи буває в тілі, мороз по шкірі, або от щось в районі сонячного сплетіння шкребе, або адреналін при, при виді людини, або коли ви чуєте якісь слова. Тут будьте дуже уважні до своїх емоцій. Можливо, це про все, як ми триплетом читаємо. Можливо, тому й не можете зробити вибір. Інколи карта місяць буквально означає е, часовий відрізок. Якщо є запитання за щось таке, то кажуть через місяць, в кінці місяця. Отак ще буває. Ну, головна е, порада, я би сказала, по місяцю, ще раз підкреслюю, не ігнорувати свої почуття. І от щось таке, знаєте, інколи, а, мені здалося, а, це мені здалося. Ні, тут ключове вам не здалося. Ідіть в глибину, ідіть на консультацію, можете до мене, можемо розбиратися за допомогою карт Таро і психології, що саме вас тривожить.
А на сьогодні дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний. Тому що дивлюся якось, або дивляться мене постійні глядачі, або люди просто заходять і не підписуються, бо десь останні тижні два підписка не росте. Я аж прям задумалася, якби щоденно іде матеріал, і, як правило, ну, мають приходити люди, коли ти щоденно працюєш, а тут якось завмерло. Якщо ви дивитеся мене без підписки, вам не складно, підпишіться, мені приємно, щоб я розуміла, чи далі робити мені цей контент, тому що от якось розвиток зупинився, а завжди хочеться розвитку у всьому. Ну і я вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Надзвичайно вас цікаво читати, дивитися, як у вас програються карти, як у вас програються поради. Ставте вподобайки, це найкраща подяка за мою роботу. І до наступного ранку. Ваша Максимуза.